Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати числа через десяток. І попрацюємо сьогодні над додаванням одноцифрових чисел до числа вісім. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Працюємо з підручником сторінка двадцять чотири та друкованим зошитом сторінка п'ятнадцять. Пограємо з вами в гру «Чарівні квадрати». Нам потрібно з вами заповнити пропуски. Роздивимось квадрат зліва. Посередині квадрата у нас знаходиться число. Це повинна бути сума чисел, які знаходяться по горизонталі та вертикалі. Роздивимося вгорі по горизонталі наші числа. два, один і чотири. Давайте складемо ці три числа. два плюс чотири – шість і плюс один – сім. Отже, сума цих трьох чисел буде сім, така, яка всередині квадрата. А тепер подивимося по горизонталі. Які в нас числа? два, чотири і один. Отже, сума цих чисел, правильно, сім. А тепер роздивимося, які ж числа треба поставити з правої сторони. У нас які є числа там? чотири і два. Так, в сумі це скільки? шість. Не вистачає скільки? Якого числа не вистачає до семи? Правильно, один. А тепер знизу подивимось, які у нас числа. один і два. Правильно. В сумі це буде три. Скільки ще не вистачає, щоб було сім? Правильно, не вистачає чотири. Молодці! А з правої сторони квадрат спробуйте самостійно, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. Отже, в нашому квадраті сума чисел повинна дорівнювати десять. Дивимося зверху. У нас є число три, число чотири. В сумі це буде сім, молодці. Скільки не вистачає до десяти? Яке число там потрібно вставити?
Правильно, три. Молодці. Дивимось з правої сторони. У нас є числа чотири і п'ять. В сумі це буде дев'ять. Скільки не вистачає до десяти? Вірно, один. Дивимося знизу. У нас є числа два і п'ять. В сумі це скільки? сім. Скільки не вистачає до десяти? Яке число потрібно вставити? Правильно, три. І дивимося зліва. У нас числа три і два. В сумі це скільки? В сумі це п'ять. І скільки не вистачає до десяти? Правильно, п'ять. Молодчинки. Відкрити зошити, запишемо число, класна робота та каліграфічну хвилинку. Сьогодні вам потрібно закінчити рядочок. Подивіться на ряд чисел один, одинадцять, два, дванадцять, три, тринадцять і, будь ласка, продовжіть далі, поставивши відео на паузу. Ну що, давайте перевіримо, що там потрібно було вставити. Отже, один, одинадцять, два, дванадцять, три, тринадцять, чотири, чотирнадцять вставляємо, п'ять, п'ятнадцять. Молодці! Запишіть посередині М Д, математичний диктант. Знаходимо наступний рядок, пригадуємо, як пишеться математичний диктант. В рядочок через кому записуємо тільки результати. Отже, в одній коробці десять олівців. Скільки всього олівців у трьох таких коробках? Поміркуйте. Результат запишіть собі в зошит. Наступне. В одному кошику десять кілограм яблук, а в іншому п'ять кілограм. На скільки кілограмів яблук у першому кошику більше, ніж у другому? Подумайте, як це знайти. Відповідь запишіть. І останнє. Дівчинка читає книгу на сторінці п'ятдесят. Запишіть, будь ласка, номери попередньої сторінки і наступної сторінки. Давайте перевіримо. В одній коробці десять олівців. Скільки всього олівців у трьох таких коробках? Це тридцять. В одному кошику десять кілограмів яблук, в іншому п'ять кілограмів. На скільки кілограмів яблук у першому більше, ніж у другому? На п'ять. Треба було відняти, бо тут порівняння. Дівчинка читає книгу на сторінці п'ятдесят. Запишіть попередні і наступні сторінки. Це сорок дев'ять і п'ятдесят один. Молодці!
Попрацюємо з підручником. Відкрити сторіночку двадцять чотири, подивимося завдання номер один, виконаємо його усно. Нам потрібно з вами знайти суми за числовим променем. Подивіться уважно, у нас в хмаринці написаний вираз вісім плюс два. Як його знайшли за числовим променем? Знайшли вісім і додали дві одиниці, і вийшло число десять. Давайте таким самим чином знайдемо наступний вираз вісім плюс п'ять. Знаходимо на числовому промені вісім, поставили пальчик. І рахуємо п'ять одиниць. один, два, три, чотири, п'ять. Яке число вийшло? тринадцять. Молодці. Будь ласка, наступний вираз вісім плюс три. Знаходимо що? Знову вісім. Рахуємо, скільки одиниць? Три одиниці. один, два, три. Яке число вийшло? Зупинились на якому числі? На одинадцять, тому вісім плюс три буде одинадцять. Наступне вісім плюс шість. Знаходимо вісім. Рахувати скільки треба одиниць? шість. Правильно. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де у нас зупинилася стрілочка? Правильно, чотирнадцять. Тому вісім плюс шість буде чотирнадцять. І останнє вісім плюс сім. Знаходимо вісім, рахуємо сім. Рахуйте пальчиком, дітки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Де зупинилася стрілочка в нас? Правильно, на числі п'ятнадцять, тому вісім плюс сім буде п'ятнадцять. Молодчинки. А тепер подивимось завдання номер два. Виконаємо його також усно. Для того, дітки, щоб не рахувати одиницями, бо це дуже довго і важко, ми можемо з вами число поділяти на суму різних чисел. Давайте роздивимося. Число три в хмаринці у нас розділили на два плюс один. Давайте продовжимо далі. чотири розділяємо на які числа? два плюс два. Молодці. А п'ять розділяємо як? На два плюс три. А шість як можна розділити? На два плюс чотири. сім розділити як можна? На два плюс п'ять, а вісім на два плюс шість. Молодці. Трошки відпочинемо.
Ну що, потанцювали, відпочили, працюємо далі. Роздивимося з вами завдання номер три. Попрацюємо над ним усно. Ми сьогодні з вами навчимося додавати до восьми. Отже, уявимо собі вісім кубиків зелених. Нам треба до них додати чотири кубики червоних. Яким чином ми будемо це робити? Вчора ми з вами говорили про те, як е, додавати легко до таких чисел через десяток. Давайте пригадувати. Нам потрібно з вами утворити десяток, тому що десятками, ми говорили, додавати легше. У нас є з вами вісім зелених кубиків. Скільки треба додати кубиків, щоб утворився десяток? Правильно, два. Тобто вісім зелених кубиків і два червоних утворюють у нас десять, десяток. Отже, число чотири ми з вами можемо розділити на які числа? На два і два, тому що чотири, зелен... чотири червоних кубики ми розділили на два, які віддали зеленим до десятка, і ще два залишилось. Отже, у нас вісім і два утворюють що? Десяток, правильно, діти. І додаємо ще два, які залишились кубики. В сумі у нас виходить дванадцять.
Отже, спочатку нам потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додаємо решту. Роздивимося з вами наступний вираз. вісім зелених кубиків додаємо три червоних. Пригадуємо тільки, що ми з вами робили. Утворюємо десяток. У нас є вісім кубиків. Щоб утворити десяток, треба додати ще два. Отже, три ми можемо розділити на які зручні доданки? На два і один. Бо вісім і два у нас що утворюють? Десяток. І плюс ще один буде одинадцять. Отже, ми ще раз повторимо, що спочатку додаємо стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додаємо решту. Наступний вираз. вісім знову у нас зелених кубиків, додаємо сім червоних. Так, подивимося. Щоб утворився десяток, нам потрібно до зелених додати два червоних. Тобто сім ми з вами розділимо на два і ще залишилось скільки кубиків? п'ять на два і п'ять. Бо вісім і два у нас будуть утворювати десяток. І додаємо ще п'ять, буде п'ятнадцять. Сподіваюся, вам зрозуміла ця тема. Запишемо з вами завдання номер чотири в зошит. Запишіть вирази чотири. Спробуємо з вами пододавати наші вирази. Запишіть вісім плюс п'ять. До восьми треба додати числа, які нам зручні. Тобто п'ять розділити на два зручних доданка. На які, як ви думаєте? Правильно, діти, на два і три. Тому що вісім додати два у нас утвориться що? Десяток і плюс ще три – тринадцять. Наступний вираз вісім плюс чотири. До восьми треба додати два числа, які зручні для нас. Отже, чотири ми розділимо на які доданки? На два і два. Тому що вісім і два утворюють у нас десяток, і додамо два, дорівнює дванадцять. Будь ласка, вісім плюс сім, вісім плюс вісім і вісім плюс дев'ять розв'яжіть самостійно, поставивши відео на паузу.
Ну що, давайте перевіримо. вісім плюс сім. сім ми поділили на зручні для нас доданки два і п'ять. вісім плюс два – десять і плюс п'ять – п'ятнадцять. вісім плюс дев'ять. дев'ять розділили на два зручних доданка два і сім. вісім плюс два – десять і плюс сім – сімнадцять. вісім плюс вісім. вісім розділили на два доданки два і шість. вісім плюс два – десять і плюс шість – шістнадцять. Молодці. Попрацюємо далі з завданням номер п'ять. Виконаємо його усно. Як можна дати решту у зображених випадках? Роздивимося малюнок зліва. Що у нас зображено на малюнку? Чай, який коштує сім гривень, і тістечко, яке коштує вісім гривень. Правильно. Скажіть, скільки витратили на цю покупку? Щоб дізнатися, скільки витратили, потрібно додати сім, додати вісім, дорівнює п'ятнадцять гривень витратили. А тепер нам треба знайти решту. Подивіться уважно, скільки грошей в нас є. Ось на цей малюночок глянемо. Вірно, десять і десять буде двадцять гривень. Тобто у нас є двадцять гривень. Покупка наша п'ятнадцять гривень. Як знайти решту? Вірно, діти, треба відняти від двадцяти, відняти п'ятнадцять, дорівнює п'ять гривень. Це буде наша решта. Поставте відео на паузу та інший малюнок справа виконайте самостійно. Отже, справа у нас знаходиться ручка, яка коштує п'ять гривень, і олівець, який коштує дев'ять гривень. Скільки ж витратили на цю покупку? Треба п'ять плюс дев'ять дорівнює чотирнадцять гривень. Витратили, молодці. А скільки ж решту ми отримаємо? Є у нас двадцять гривень. А решта яка буде? Правильно, двадцять відняти чотирнадцять буде шість гривень решта. Зробимо завдання номер шість. Це задача. Виконаємо її письмово. Запишіть, задача шість. Іван був у душі вісім хвилин, а чистив зуби три хвилини. Скільки всього часу він витратив? Давайте подумаємо. В душі він скільки був хвилин? вісім. А зуби чистив? Три хвилини, правильно. А скільки всього часу, як позначити в короткій умові? Правильно, фігурною дужкою. Отже, нам треба знайти, скільки всього часу він витратив. Як ви думаєте, якою дією будемо знаходжувати?
Вірно, діти, дужка фігурна дає нам зрозуміти, що дія буде додавання. Отже, ви поставте відео на паузу, запишіть вираз до задачі і не забудьте відповідь. Цю задачу виконайте самостійно. І наступна задача номер сім. Запишіть. Оля була в душі десять хвилин, а чистила зуби на вісім хвилин менше. Скільки часу Оля чистила зуби? Давайте складемо коротку умову. Скільки Оля була в душі? Вірно, десять хвилин. А зуби вона чистила? Невідомо, але сказано, що на вісім хвилин менше, ніж вона була в душі. Що треба знайти в задачі? Скільки часу Оля чистила зуби? Скажіть, будь ласка, якщо вона чистила на вісім хвилин менше, це що означає? Що в душі вона була на вісім хвилин більше, правильно. Отже, якою дією будемо виконувати цю задачу? У нас є тут підказки. Вірно, діти, на менше означає, що буде дія віднімання. Тому ви зараз ставите відео на паузу, записуєте вираз до задачі і не забудьте про відповідь. Дві задачі номер шість і сім я обов'язково перевірю. Виконайте ще самостійно в друкованому зошиті на сторінці п'ятнадцять завдання один, два, три, чотири і п'ять. Дякую вам за роботу. Намалюйте собі листочок вашої роботи на уроці. Дякую вам, до побачення!